Жінки за кермом тролейбусів. В Івано-Франківську кількість водійок з кожним роком зростає. Усі вони різного віку, проте об'єднує їх одне – ентузіазм до кермування.
У Івано-Франківську сорок жінок працюють водійками тролейбусів. Найстаршій з них шістдесят два роки, наймолодшій двадцять чотири. Це Юлія. Вона водійка тролейбуса з вісімнадцятирічним стажем. Керувати рогачем хотіла з дитинства, адже її мати також була кермувальницею.
З дитинства люблю великогабаритні транспортні засоби, <laughs> тому е, по династії. У мене мама працювала водієм тролейбусу. Водії встають в четвертій годині ранку першу зміну. Е, так, їдемо, йдемо на розвозку до диспетчера. Ми щоденно проходимо медогляд перед випуском на лінію. Тут відкриваються двері. Тобто тут відкривається вручну, ця кнопка розблоковує двері, пасажири відкривають двері автоматично. Цей тролейбус можна підняти, опустити транспортне положення. Тобто, коли є візок, можна його опустити на бік або і назад підняти.
Іншу водійку звуть Ірина. Вона за кермом тролейбуса вже тринадцять років. Жінка каже, пробувала різні професії, але врешті повернулась до кермування, хоч ця робота нелегка.
Ну, з людьми деколи бувають якісь інциденти, люди бувають різні. Ну, але то якось налагодюється. Я, не, чесно, не маю таких конфліктів, якби великих.
Пасажири кажуть, що їх більше турбує, як дістатися в те чи інше місце, а не те, хто кермує транспортом. Хоча, зізнаються, до жінок-водійок ставляться позитивно.
Приємно досить, приємно.
Я вважаю, що прогрес. Жінки йдуть вперед на рівні з чоловіками.
А цю водійку звуть Зорина. Її робота теж до вподоби. Тролейбусом кермує вже двадцять п'ять років.
Прийшла кондуктором, робіт не було, молоденька, двадцять сім років, очі великі, квадратові. <laughs> Ну, то так було, вісім років попрацювала, хлопці кажуть, може вже хватить капці дерти, може трошки треба по салоні не шуруватися, йти трошки вище. Так, так, так і сталося.
До кожної людини потрібен індивідуальний підхід, переконує керівниця служби руху Лілія Книж, адже вона й сама з вісімнадцяти років працювала водійкою тролейбуса.
Я знаю цю роботу зсередини, обманути мене практично не, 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 неможливо, якщо, хоча стараються деякі водії це зробити. Ну, через що у нас кожного місяця на підприємстві відбувається службовий інструктаж водіїв. Ви знаєте, дівчата, вони більше розкуті і більше сприймають роботу, вони більш відповідальні.
Аби мати можливість кермувати рогачем, кермувальниці обов'язково проходять спеціальні навчання, аби покращувати свої навички водіння.